Галузь тепличного господарства в Україні розвивається. Тому виробники тепличної продукції мають не лише слідкувати та впроваджувати новітні агротехнологічні досягнення у своє виробництво, а й шукати канали збуту та виходи на нові ринки. Про сучасне тепличне господарство йшлося на виставці конференції, яку у Миколаєві провела компанія «Інфоіндустрія» в рамках українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Друга фаза українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва стартувала у дві тисячі чотирнадцятому і триватиме до дві тисячі двадцять першого року. Проект фінансується урядом Канади спільно з Менонітською асоціацією з міжнародного розвитку МЕДА, яка і реалізує його в Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Херсонській областях у партнерстві з Ізраїльським центром з міжнародного розвитку «Машав». У центрі уваги дрібні та середні виробники і фермери. Мета – допомогти більш ефективно господарювати, знаходити нові ринки збуту продукції. У планах підвищення рівня життя майже сорока чотирьом тисячам таких виробників. Наразі робота проекту в регіонах увійшла в активну фазу. Тренінги, семінари, науково-практичні конференції. Кожен захід збирає численну аудиторію.
В каждом нашем мероприятии, которое мы проводим, мы стремимся, чтобы люди понимали, что кроме того, что нужно гнаться за высокой ценой для того, чтобы получить прибыль, еще можно найти способ удешевить продукцию, производство продукции, тоже увеличит, увеличивает прибыль, увеличить объемы продукции. Может быть, э, перестать выращивать всем сразу томаты, а выращивать какие-то другие культуры, которые становятся уже, приобретают популярность в Украине.
Недарма кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом. Охочих дізнатися, що нового відбувається в сегменті овочевиробництва у закритому ґрунті, виявилося чимало. У Миколаїв на виставку-конференцію «Сучасне тепличне господарство дві тисячі шістнадцять» приїхали сільгоспвиробники з усіх регіонів країни, на які розповсюджена діяльність українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Організатором і модератором заходу виступила компанія «Інфоіндустрія».
Тепличне господарство для України важливо. По-перше, ми зараз знаходимося на півдні України, де є зона ризикованого землеробства. І ви знаєте, цього, цього року у нас достатньо було вологи, а минулі роки були проблемні. І для контрольованого землеробства, для гарних врожаїв, для захисту своїх рослин багато аграріїв, фермерів переходять уже на теплиці.
Тепличне виробництво в світі зростає. Не такими темпами, але все ж таки з позитивною динамікою збільшуються площі у закритому ґрунті і в Україні. Проте левова їх частка – це невеликі теплиці господарств населення. І саме ця категорія виробників потребує консультативно-інформаційної підтримки. Тож на конференції були обговорені основні принципи живлення та захисту рослин, виготовлення та встановлення теплиць, системи зрошення насіння для закритого ґрунту.
Цього разу ми вирішили більше уваги приділяти обладнанню, насінню, І матеріально-технічним засобам, які потрібні для, для вирощування овочей в теплицях. Аграрії цікавляться. Цікавляться тунельними теплицями, в першу чергу через те, що можна раніше отримати свій, отримати свій врожай, раніше вийти на ринок, отримати більші доходи від цього.
Також присутні дізналися щодо пріоритетів роботи проекту з виробниками та умови участі у зустрічних грантах, які стартують восени.
Приоритетное направление номер один для встречных грантов, для финансовой помощи, для развития рынка – это поиск фермеров-лидеров, это поиск тех людей, которые создают и формируют новый рынок. Номер два – это продукция, которая выезжает за пределы страны. Ни для кого не секрет, что чем больше производим, тем ниже цена. И номер три, приоритет – это поиск культур нишевых экспериментальных. Для того, чтобы не повторять то, что делает сосед, а для того, чтобы создавать возможности, открывающие другие рынки.
Під час проведення конференції працювала виїзна лабораторія з перевірки якості сільгоспродукції, а на виставці красувалися овочі та фрукти, вирощені в теплицях. Завершив конференцію практичний семінар на базі провідного на Миколаївщині тепличного господарства «Владам Юг».